Привіт усім, з вами Зомб.
І Кліст, і це четверта серія нашого кооперативного летсплею по Майнкрафту. Як ви бачите, ми зараз в Незері.
Да, і на нас полює гаст, який нас хоче вбити вже тут минут десять, і ми боїмося. Дуже.
Так. Щоб зараз нам головне портал не затушив.
Да-да, бувало таке.
Так. Так, давай зараз. О, у мене, звісно, є спалахуйка. Ой, зажигалка.
<laughs> Діти не ди.
<laughs> Запальничка, давай, вибігаємо, коротше.
Раз, два. А мене, а мене лука нема, лука нема.
На раз, два, три. У мене є, давай. Раз, два.
Раз, два, три.
Опа, де він є, де він є?
Шу.
А він втік вже.
Шу, шу, шу. Мочи, мочи його, мочи. От так.
Оце він пульнув, бо тут фаєра не було. Так, ну що, давай, пішли.
На пігменів даже не наривайся, даже не думай.
Так, і давай, може, ми розійдемося якось чи як.
Он до він. Де, де, де він десь, десь пукнув. Чу? Це я.
<laughs> Чекай, тут може точку спавна поставити. Цей каже.
О, якщо ти поставиш, бо постав тут, а та й підемо разом, бо в мене немає плагінів ніяких.
Точку. Поняв, все, не буду їх називати. Ну, думаю, це нічого такого, ще скористаюся раз цим. Так.
Та, це нічого страшного, ж, вроді.
Ну давай, побігли.
Вроді. На пігменів не лізь до них. Не лізь.
Я не лізу.
Бо, блін, вони на нас як нападуть, то ми хер відіб'ємось.
Так.
Давай, пригай, пригай.
Ага, в лаву, да? Блін, я боюся лаву. Йти. Може, туди підемо, в ту сторону.
Секунд пішли.
У мене алмазна ця кірка. О, он до гаст. Стоп.
А, а, підар, підар, підар. Ой, а.
Не матюкайся.
Він, ай, ай, він по мені стрельнув.
А я відбив. А. Давай.
Ага, зараз ти як відлетиш метрів на.
Диви.
Мочи його.
Та він в сраку, я на нього не збираюся всі стріли тратити.
Бо ти косий.
У. Чекай, чекай. Він нас не бачить.
Ту-ду-ду.
Тю. О, блін.
Ага, конечно. Попав хоч раз по ньому ти.
Так.
Киш, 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 киш.
<clears throat>
Вперед, вперед підійди. Коли він стріляє, вперед підходь, щоб. О, кра красава.
Є.
Все, мінус один пі.
Так. Ні.
Ну я промовчу тут. Може, будуть діти дивитись.
Так.
О, диви! Цей магмовий крем. Ні, не магмовий, ця магма херняся, коротше, така. Ну, ця така, що пригає, типа як слизняк, тільки адський слизняк цей.
Яка? Ага.
Ну з нього не випало. Це жалко.
Та ми можемо зробити магмовий крем.
Як?
Нам аби зараз знайти цю вежу.
Ага. Почекай, то в мене ж відро з водою є.
То що, ти що, дурний? Ти в незері воду не розлєш.
Так, відійди з цього блока.
Блін, а чого не можна чи що?
Бо не можна в незері воду розлити, ти що, не знав?
Ні, просвіти мене. Оце да. Яка с...
Чув? Може, давай хтось з нас один піде тако буде строїти цю. А в когось одного всі будуть речі, так?
Сиш чи що?
На, я тобі речі віддам, і я піду. Боюсь. Забери мої речі.
Добре.
Все. Так, ти поки що тут рівняй.
Ну я тобі блоки збираю.
Та мені хватить долізти туди.
А, ай-яй-яй-яй, десь цей гад опять налетів.
Як зараз один хоч мене підстреле, мені жопа зразу.
Хто б сумнівався.
Так.
А, це цей пердить тут бігає. Тікай!
Ігман. Фух.
Щось ходить тут, пукає мені під носом, я боюся, я думав, десь газ вже налітає.
Мене...
Та
Мене глюкануло так. Тупо ставлю блок, на нього стою і в лаву падаю, типу.
немає в тебе носка йому запхати кудись, щоб він не пукав.
Немає.
Зубов не лякай мене. Ходить туди. Пердями своїми розцелкується, голуби пускає.
О, все, біжи, я тут є вже все зділав.
А якщо по мені гаст пуляне?
Жопа тобі.
А якщо заглючить? Почекай, бо мене глючить, я на шифті поки.
Стій, стій, стій.
Ой, блін, мене заглючило. А ні.
Так, а ну давай далі прогружайся, світ. Мені потрібно знати, чи тут є. <gasps> Це вона вежа ця.
Почекай, мене заглючило. Блін, як глючить.
Ой, в мене тільки що раз заглючило.
А в мене щось біля лави тут так глючить.
Так.
Зараз прийде.
Тут-там. Там-там-там.
Фух, я перебрався. Ой, і сразу глюки прийшли. Йди сюди.
Куди? Куди? Куди?
Не знаю, де сюди йде, зараз зариємося. Або газ.
Яке зариємося, ти що, секунд?
Бога. То я тобі вещи віддам поки що, йди сюди.
Побігли, давай. Ну давай, де ти там в ямі? О. Давай. Ех-хе-хе-хе.
Це в тебе меч на гостроту зачарований.
Так, в мене ж два меча.
Так. Так.
Пішли.
Ну, штанці мої. Так.
А це пігмен ось до. А ти поставив?
А ти що думав?
А ти точку поставив?
Так. Так, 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 так. Немає тут нічого.
Цього б набити.
М.
Струї які десь. Дракони пісяють.
Так.
Ой, я типа наб'ю цього піску, типа. Душ.
Наш.
О, fuck!
Що таке?
А я продовбав піді мною лаву, я так стиканув. Нафіг. Ой, ні, давай мочи його.
Так.
Я почув, що десь гаст.
Я теж. Почув тут таке, побачити, де він. Так, я бачу в цьому незері кирку собі всю зламаю.
Та я тобі на ще одну дам. На, я тобі. Ти що, алмазною копаєш?
Та не треба.
На ж...
Так.
желізною копай, мене желізна на.
Чекай. О, усе.
Мене желізна на ефективність, на.
<gasps> Був в лаву впав.
На, мене желізна на ефективність. Ой, блін.
Давай, йди сюди.
Почекай, бо, блін, мене незері глючить.
А я.
А, ось до, о, на. Мене в незері глючить. Не знаю чому, але мене завжди в незері глючить. Даже якщо не, не знімаю навіть відео, в сінглі граю.
Ура, ми її знайшли.
Да?
Да, я ось дуже бачу її цю вежу.
Стій, стій, блін, мене заглючило.
Давай.
Де ти?
Біжи просто обережно. Ось до доверху піднімайся і там прямо.
Почекай. Наверху підніматися.
Вон вона. Так, пішли.
Я сліпий, де вона?
Ти ще не бачиш?
Ні.
О, ось і гаст охороняє її. Ти нафіг гаст.
Ні, я... О, fuck, він був і по мені попав.
Ти чо стріляєш? Я забив його. З першого разу, представляєш, з першого вистрілу.
Забив. А, значить, він в лаві покупався. А, бачу, он вже все, нарешті.
О, ще один.
Почекай, мене заглючило, дивись, що він по мені не попалянув. О. Що це ти гориш?
Це я загорівся в вогонь став там. Ото ж ти біля нього йдеш.
О, вон до бачу цей.
Так, нам потрібно спуститись і там ми виліземо до гори. Так, так, так.
Чуєш, а йому що, лава не, не цей не грозить, чи що? Вони в лаві не горять, чи що?
Та ні, вроді.
Не горять?
Вроді ні.
Бо я бачу, вони щось купаються, їм пофіг.
І їм цей, а мені норм.
<laughs>
Почекай, бо мене заглючило. О. Я довбу, блін, це, наверно, буде саме глючена, глючена моя серія.
Ні, в мене так глюки такого дуже-дуже рідко. І то це тільки в незері.
У мене глючить із-за того, що багато лави.
<laughs>
Ні, серйозно.
Так.
О, я факели не взяв, але треба хоч одного блейза вбити.
Ну то ж так. І знайти, де це у нас цей пекельний наріст.
Да. Напевне, що позбиваємо пекельний наріст і там назад посадим, чув?
Та ні, ти що, дурний сюди бігати, ми там з собою візьмемо, там будемо його вирощувати.
Тож я ж кажу, оставим тут, а щоб як ще хтось знайде, то...
Та ні, тут не буду. А, ну може давай один заберемо.
Ти не поняв. То я ж кажу, один заберем чи два, а остальний оставим. Чи ти не поняв?
Тільки потрібно було, блін, табличку взяти. І написати, щоб, щоб брали тільки по одному.
Наш.
Ну, я думаю, у нас такі гравці будуть, що заберуть, хто не знайде, всеньке забере.
Ой. Та нічого, ми ще сюди ж прийдемо, може. За блейзами, то поставимо табличку.
Ну так. Не крутись, блін, мене, бо я ж тебе зроблю.
Якщо ви маєте бажання цей, грати на нашому сервері, то ви.
Так, і тільки тоді ви можете грати, якщо ви ютубер.
Да. Ну там. Такий початківець, там має декілька підписників, там декілька відео. Та й таке.
Так.
Ми таких беремо там. Нам сказав цей падон, щоб ми брали там. Ну не таких вже там, що один підписник і одне.
Ні, Падон не казав.
Падон не казав?
Ні.
О, ну. Значить, це ми придумали. Падон, падон тільки, падон тільки назву казав, да.
Так. О, ми почти добралися.
Та блін, чого ти не береш?
Що?
Що це за. А, це забор, я думав, це.
О, fuck.
Це мені показало.
О, є, є, є. Так, побігли сюди.
От бачиш, ми виліз, вилізли вище і в мене не глючить навіть.
Сюди, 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 сюди. Опа. О, скелетон простий. Ти бачив тільки що скелетона? О, візерський скелетон.
Почекай. Стій, блін, мене заглючило. Тільки вспомнив, що в мене не глючить.
Чекай. Скелетон, ти що? Ти ж... О!
Дивись, дивись, щоб тебе візерський не вбив, чув?
Киш, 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 киш. Та візерський то таке, він далеко, а ось до газ.
Кстати, лук є.
Угу.
Я тобі лука дам.
Давай.
Тебе не глючить вже?
Ні, у мене стріл мало тільки.
Скільки?
У мене взагалі нема, точніше.
<laughs> О, да. На тобі дванадцять, мені одинадцять. Так, чекай на... Де він? Десь він тут був. Він злякався нас і втік.
Ондо він, ондо він. Ой, блін, мене заглючило.
Хто?
Він мене не... Він... Прикрий мене, якщо що.
Ой, я відбив, я відбив.
О, красава, бо мене залагало.
Так, давай, давай, де ти?
Стрілу.
А він сцить нас, він боїться.
Сидь.
Да.
Мені здається, нам направо треба йти.
О, он де я, я вже бачу. Опа. Спавнер бачу вже блейзів.
То-то-то таке. То-то-то-то-то таке.
О, все, є, з першого разу.
Гаста замочив, да?
Да.
Красава.
На-на-на. Так, я знаю, де вже моховий наріст.
Он до спавнер блейзів, блейзів.
Я бачив.
Пішли.
Ой, глюче.
Пішли до нього, чув. Я так дивлюся на нього.
Так, ні, давай поки що. Знайти грибочки потрібно нам. Так. О, є, знайшов.
Адський ці пекельний наріст.
Так.
Почекай.
Ех.
Почекай, бо, блін, мене задовбало. Все, краще не буду напоминати. О, щет.
Так, все, я забрав.
Ти де є?
Стій, я тебе бачу. Вот.
А.
Ось, ось.
Скільки ти забрав? Он до Блейз прямо.
Два.
Два, ну то йдем, коротше, кудись. Йдем Блейза, вб'ємо одного на варильну стійку і все.
Та ні, не одного. Нафігарим їх трошки.
Ну чи так, хай буде, почекай.
Будемо їх пачками класти.
Так, блін, я...
Диви, і тут ще. Так. Тут лагає, так, щось?
Угу.
У мене іменно на цьому місці дуже почало лагати. Ух, тобі є що поїсти?
Де ти є? Да, де ти є?
Ого, я був би впав.
Стій, я тут біля цих адських пекельних цього.
Я йду, я вертаюсь назад. Там нічого нема, там тупик.
О, на.
Пішли. Давай, тут у мене вже картопля кінчилась.
Он дав ззаді ще.
Так. Ну що, пішли ще блейзів знайдемо.
Гоу.
Не го, а ходьмо.
Ходьмо. <laughs>
Так, ну що, пішли на сюди.
Пішли. І тут аж ці нарости. А, це доверху.
Так, я ж тут був взяв один.
Не стріляй.
Так.
Почекай.
О, чекай.
Стій.
Розбігаємось поки вже додому якось вернемось. О, там тупік. Пішли назад. Пігмен. Здорово. Ех, так, де наші блейзи?
А, хер їх знає.
О, fuck, лучше не цей. Не бушуй. Ну тут стрьомно лазити.
Хе, не дуже.
Ага.
Так, давай на глоустону наберемо.
Да-да. Особливо, як зараз якась кнопка заїсть в когось. Вправо чи вліво, то то буде взагалі смішно.
Так.
Так, я екстремал.
Ну що, скільки є?
Майже стак.
Дивись, як стримав. Ти дивись, як стримав, бо зараз як лагане.
Почекай, в те щось звук рипить.
Все, пішли. Хватить нам. О, йдемо до спаунера.
Стій, у мене більше стаку. У мене більше стаку.
Стить, стить. У мене стаки чотирнадцять. О!
Ні, у мене стак і п'ять. Тебе більше.
Хоулі глюкс. Так, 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 так.
Ну, блін, якийсь справа спаунер. Йдемо туди, да?
Тож так. Ого!
Угу, угу.
То я злякався. Дивись, щоб я тебе не вдарив.
Holy. Holy полезли. Вон до ще, я бачу два спаунери. Ззаді і спереді.
Так, давай. Так, в тебе є факели?
Ні, а те.
Так, ну тоді побігли, ми як стримали. Давай на блейзів. Чекай, чекай. Все, в мене є палиця і мені зараз жопа буде.
Жопа.
Так, одна є.
І у мене одна. Мені кажеться, чи нам не хватить.
Є?
У мене одна, нам не хватить. На зі...
Дві не побігли на другого.
Ні, на... Ну зілля сили робити ж з цих палиць. Ну, чи ні?
А, так. Чекай, чекай, чекай. Давай ми будемо їх просто і зараз з лука будемо. Підходь, щоб вони спавнились.
О, точно.
А я їх буду з лука знімати.
Я теж. У мене ж теж є.
Все, мінус. Блін, палка впала.
Ні, вона там лежить.
Ні, вона вроді впала.
Ні, вона лежить там.
Так.
Да.
О, давай не побігли, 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 побігли.
Тут дві палки лежать.
Забирай, я тебе прикрию.
Так, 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 так.
Спасай, спасай, спасай.
Все. Давай прикривай.
У мене три палки. Зараз я підлічуся і зараз назад підем.
Ой-ой-ой.
Тікай, тікай, я прикрию.
Все.
Є, я попав по ньому.
Ой, я... В мене перелетіла стріла. Ну, в мене стріл нема. Так, давай.
Відійди, бо зараз тобі попаду. Опа.
Давай, давай.
А, мочи, мочи їх, мочи.
Якось так. О.
Тільки мешкою так сильно не щолкай.
Та чекай, бо я боюсь, щоб тут не впасти. Так, усе, я побіг, тікаємо звідси.
Он до блейзи ззаді, скільки в тебе палок?
Я не знаю, я не дивлюсь. <laughs> Побистріше звідси втекти. У мене дві.
У мене три.
А ми їх стільки переклали там.
Ідем.
Та пішли, нам поки що вистачить.
Ідем ще там. Ні, пішли ще на той спаунер раз ходимо і всього. Тільки поч...
На який?
Он до той, що ззаді, тільки почекай, хай здоров'я відновиться.
Сюди.
Хай здоров'я відновиться.
У мене повне.
У мене ще два сердечка, півтора. Чекай, хай відновиться. Коротше, йдем.
Чекай, поки що їх візьму.
А так. Давай, у нас же ж алмазні мечі, що ми це.
От іменно, що у нас алмазні мечі є.
Іди засідай тут у вуглу тако.
У мене три. О, точно, що ми це шпаримо сюди?
От такой зараз. Да, і будемо один одного прикривати трохи.
Тільки аби ми один одного не вдарили ще.
Та ти, головне, не цей, не підбігай прямо.
Ну, спавниться.
Що за прикол?
Вони засцяли, давай. Відійди трошки. Зараз вони заспавняться.
Та ні, о, заспав.
О, ви два штуки, два штуки.
Мочи, мочи.
Ой, вибачаю, що я так мишкою кляцаю, вам, певно, там такі звуки страшні.
<laughs> У мене п'ять, у тебе.
Три.
Ще чекай.
Що таке?
Нам треба багатенько цих палок, нам на зілля сили там ж.
Та ми будемо ще бігати сюди і бігати.
Та почекай ще.
Потім би взяти кирку, ну що, дротик.
Біля тебе.
Палиця! Я за тобою пригну. Вона попала до злих лап пігменів. Так.
Нема.
Ах.
У мене щось сердечко і так не дуже пропадає.
У мене є. У мене є одна ще палиця.